Там мені треба прицеп каменю привезти. Привезеш мій камінь? Привезеш? Так? Привезеш? Кажи. Певно, ключі шукає. Та ключі там в замку. Там в замку, йди, йди, йди. Давай. Так, коротше. Дружок. Треба камінь привезти. Привезеш? Одноциліндровий друг. Одноциліндровий. Така історія ще з ремнем сталася. Ремінь чомусь провернуло. Перевернуло другим боком. Чомусь. Хоча натяжка була. Я фактично поставив на місце. Але чи того буде надовго, чи далі не приверне. Так зараз, якщо є такий, такий звір на колесах. Такий звір, якого треба ще робити і робити. Треба з тим, з тим рычагами щось зробити десь. Треба з панелькою щось зробити. Певно, викинути її. З капотом треба, коротше, роботи ще й коло нього багато. Зараз чіпаю прицеп, їду по камінь. По камінь і, і трошки тракторець попрацює. Нема чого стояти, віддихати. Нема чого стояти, віддихати. Ой. Нема чого треба працювати. Так, заодно перевірю ті розпорки, що я поставив на навіску, бо спочатку було в мене без них, що їхати прицепом назад це було неможливо. Це було дуже тяжко, бо е, <clears throat> без тих розпорок навіска ходила ліво-вправо і відносно ходив і прицеп. Зараз навіска тримається твердо. Рухаю на навіскою, рухається все трактор. Можливо, то трошки неправильно дав, як воно має бути правильно. Це не так, це має бути якось по-інакшому. Ну, одним словом, я дав так, мені таке підходить. Мені, мені таке підходить. Ну, звичайно, <clears throat> зараз я натягнутий. Якби я був би з якимось плугом, чи, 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 ну, чи з якимось, чи з копалкою, Бо вийшла би така ситуація, що зараз є натягнуто. Якби я пускав би навіску, воно би не мало більше куди йти, бо тут би його стримувало. То відносно, воно не обов'язково, що було дуже сильно на, на, натягнуто з плугом. З плугом. Мені головне, щоб з прицепом. Щоб було з прицепом, ну, гарно натягнуто, бо що я міг нормально їхати з прицепом, що мій прицеп не ходив, такий я колись ходив. Зараз я рухаю, що прицепом рухаю, що навіски, о, твердо. Все стоїть твердо.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight, we'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way, guided by love's everlasting sway. With each celestial heartbeat, we dance on in this cosmic day as we twirl.
Так, дійсно, з тими розпорками прицеп рівніше йде. Крутиться хіба на тому пальцеві, на той, там, де має крутитися. Йде рівненько. Куди повернути, то він туди зразу повертає. Зразу. Не, не так, як було в мене до того.
Так, зараз я загружу камінь. Буду їхати далі. Так, трошки загрузив. Трошки прицеп на перекос, аж колесо прийнялось. І не знаю, чи я звідси вийду. Я блокировки не маю. А тут вже роса впала, і підйомчик такий, і все в траві. Я звідси, певно, не вийду, буду буксувати. Буду пробувати виїжджати, якщо ні, то прийдеться мені тим боком задом здавати на подвір'я. Кругом не буду виїжджати, але буду пробувати виїжджати.
Привіт.